Небезпечні водойми. Уже четверту добу прикарпатські рятувальники шукають 12-річну дівчинку, котра несподівано пішла під воду. Трагедія трапилася на Дністрі в Букачівецькій ОТГ. Щодня до пошуків долучаються близько двох десятків рятувальників. Задіяні водолази, човни та квадрокоптери.
Дівчинка, ідучи з подружкою попри берег Дністра, впала в воду. Подруга намагалася її врятувати, але сама ледь не загинула. Простежуємо русло річки, але, на жаль, ще тіло не знайдено.
Невтішна статистика. З початку року потонули 25 прикарпатців. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Серед загиблих – дитина. Ще один літній житель Нижнього Вербіжа потонув під час повені. Він рятував домашніх тварин. Рятувальники радять купатися лише у визначених місцях. Наголошують, після проливних дощів річки нерідко змінюють русло, створюючи небезпечні заглибини.
Річки практично протікають у всіх великих містах нашої області. Ну, є стихійні. Всі ми бачимо стихійні місця для купання, які місця не обладнані. Наші річки гірські, вони постійно міняють русло, постійно є заглиблення, постійно є там залишки якихось будівельних конструкцій, які лишилися після будівництва, там, чи мостів, чи берегоукріплень. Ці місця створюють небезпеку, створюють глибини, створюють такі заверти води. І це є насправді небезпека.
А ще ДСНСники закликають відпочивати розумно, не розпивати спиртні напої та наглядати за дозвіллям дітей. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.